Обалденний. Ну, і от як вялене м'ясо, лиш без копчення, без нічого. А саме сальце, виходить, на соломкою все запечене, дивіться. Воно місяць простояло, воно навіть цвіт не поміняло. Обикновенна сіль. Ні нітратна, нічого, просто сіль. О, дивіться.
Ось таке в розрізі.
Все-таки отаке воно, бачите? З прослоєчками. Обалденне, дивіться, сальце. Дивіться, яка шкурочка, вона навіть за місяць геть не потеряла нічого. Дивіться.
М'якенько.
Бачите, яка м'ягесенька.
Дивіться, у нас є вилочка. Ось.
Бачите? Бачите, яке не засохше, нічого. О.